А тепер про велику політику. Він не полетів. Очікуваний і проанонсований візит Віктора Януковича до Москви з метою узгодження останніх нюансів і підписання документів щодо приєднання України до Митного союзу Росії, Казахстану та Білорусі не відбувся. Без пояснення дійсних причин. Бо формулювання «необхідні додаткові консультації на експертному рівні» нічого не означає і не пояснює. Західні партнери України не раз попереджали, що угоди з Євросоюзом і Митним союзом несумісні. Натомість російська влада вустами міністра закордонних справ Лаврова чи радника президента Сергія Глазьєва заколисують аргументами на кшталт і Митний союз, і ЄС засновані на принципах Світової організації торгівлі, і вони абсолютно сумісні. Кінець цитати. Наразі офіційний Київ ще не подав заявки на членство в Союзі трьох пострадянських суверенних недодемократій. Регіоналка Інна Богословська переконує, і не подасть, тому лякалки опозиції не мають сенсу. Іванна Куртяк про те, чим і як Кремль зваблює Банкову.
Митний союз з Росією, Білорусією та Казахстаном у разі вступу нам обіцяють знизити ціну на російський газ, а також поліпшити умови торгівлі, тобто скасувати плату експортного мита. У разі відмови щонайменше позбавити квот на постачання української продукції. Про вектор розвитку України у напрямку Митного союзу все частіше заявляють українські високопосадовці, а віднедавна і сам президент.
Нам треба приєднуватись до деяких положень Митного союзу, до тих правил, які є в Митному союзі, і ми з ними повинні рахуватися. Якщо ми не будемо рахуватися, ми будемо втрачати. До речі, і Митний союз буде втрачати.
Віктор Янукович вже навіть зібрався до Кремля, аби обговорити місце України у лавах Митного союзу. Проте в останній момент робочий візит переносять на невизначений термін. Президент Росії Володимир Путін називає причину.
Украинские коллеги думали, что мы шутим до какого-то момента времени. Мы поняли, что это не шутки никакие. Сейчас украинские партнеры, разумеется, ищут выходы из этой ситуации. Они ищут такие формы сотрудничества с таможенным союзом, который был бы приемлем для Украины, но вписывался бы в те правовые нормы, которые положены в основу функционирования этого интеграционного объединения.
Експерти кажуть, Митний союз можна порівняти з акціонерним товариством. У цьому об'єднанні кордони спільні. І всі доходи при експорті та імпорті зараховуються у загальний гаманець, а вже пізніше відбувається розподіл між країнами-учасниками. Левову частку від загального доходу отримує Російська Федерація – майже 88%, а вже решту – Казахстан та Білорусія. Російська сторона зваблює Україну обіцянками знизити ціну на газ. Експерти кажуть, це короткотермінова перспектива, адже Росія стала учасником СОТ. Відповідно, тамтешні ціни на енергоносії все одно за пару років зрівняються зі світовими.
Практично всі економісти говорять про одне, про те, що В короткостроковій перспективі ми можемо отримати доступ на ринки Митного союзу і певні вигоди, але в довгостроковій перспективі ми отримаємо все-таки більше преференції і більше можливість розвиватися за рахунок підписання зони вільної торгівлі з ЄС.
Проте директор української філії Інституту країн СНД Володимир Корнілов переконує, вступ України в ЄС – це фантомні надії, а до Митного союзу – економічне покращення держави.
Когда у нас говорят о евроинтеграции, как такой морковкой, висящей перед Украиной, за которой она послушно бредет, это только вредит на самом деле Украине. Возможное вступление Украины в таможенный союз уже в ближайшие годы, в первые годы ее нахождения там, будет регулярно приносить Украине дополнительный рост ВВП где-то в районе 5-6%, то есть значительный прирост на самом деле.
Такі заяви – це риторика і шантаж, вважають інші експерти. Мовляв, російське керівництво не зацікавлене відпустити Україну в європейську інтеграцію і робить для цього все можливе.
Головна мета, наприклад, Путіна, яку він ставиться Росією перед собою в українському питанні, втягнути Україну в митний союз, навіть, можливо, заплативши за це якусь надмірну ціну, чисто фінансову, але головна мета – не дозволити Україні почати реальну справжню інтеграцію в європейські структури.
Ну, апетити наших партнерів в Росії дуже великі, і спроби втягнути Україну в Митний союз не припинились. Вони не припиняться, вони будуть продовжуватись. І ясно, що українській владі комфортно не бути ні там, ні там.
Наразі ЄС висунув перед Україною три умови щодо вступу. Одна з основних – звільнити з-під арешту Юлію Тимошенко та інших опозиційних політиків. По-друге, здійснити необхідні реформи, зокрема, подбати про права людини та верховенство права в Україні. По-третє, зміцнити демократичні цінності. Натомість економічні втрати при вступі до Митного союзу не зрівняються з політичними, попереджає екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Адже це об'єднання юридично передбачає втрату суверенних повноважень держави, а фактично проект «Україна» може зникнути як такий. В обмін на тимчасові газові знижки російська сторона вимагатиме відмови від державного суверенітету та євроінтеграції, передачі в руки «Газпрому» української ГТС та переходу на російську мову. Також Кремль спробує контролювати склад і роботу українського уряду.
Вірю в те, що навіть і ця влада не приповзе на колінах, тому що розуміє, що це буде фактично означати, що України як такої дуже скоро не стане. Тому що спочатку йде економічна залежність, яка потім автоматично перетворюється в політичну.
Україна має остаточно визначитися з вектором свого подальшого розвитку вже у наступному році, підсумовують експерти. Вести багатовекторну політику на тлі сучасної ситуації в світі сьогодні нереально. Митний союз перекреслює європейський шлях розвитку, що є ключовим згідно Конституції України. Іванна Куртяк, Олександр Николенко, Данило Городецький, ТVi.